Серед північнокорейських солдатів, розміщених у Курській області, зростає невдоволення через брак їжі. За даними української розвідки, ситуація настільки критична, що Кремль відрядив до Курщини генерал-майора Мавлютова. Він наказав виділити пайки зі стратегічних запасів російської армії для забезпечення союзників із КНДР. У ГУР також наголосили, що Росія продовжує розгортання північнокорейських військ на своїй території. Так, військових зі складу 92-ї та 94-ї бригад спецпризначення армії КНДР передають в оперативне підпорядкування підрозділів російської армії, які беруть участь у бойових діях на Курщині, зокрема 22-го мотострілецького полку, 810-ї окремої бригади морської піхоти та згаданої вище 11-ї ОДШБР. На тлі цього Південна Корея звернулася до північнокорейських солдатів із емоційним посланням. У відеозверненні військовий із півдня закликав своїх співвітчизників здобути волю, якої вони ніколи не мали. Цей заклик поширюється різними каналами, навіть безпосередньо на полі бою. Тим часом НАТО звинувачує Росію у передачі ядерних і ракетних технологій Північній Кореї в обмін на їхніх військових. Генсек Марк Рютте наголошує, це загрожує безпеці всього світу. Але не лише союзники Росії зазнають втрат. У самій федерації масштаб загиблих і зниклих солдатів стає дедалі очевиднішим. Заступниця міністра оборони РФ і двоюрідна племінниця диктатора Путін Анна Цивільова проговорилася, що близько 48 тисяч родичів російських військових здали ДНК-тести для пошуку зниклих безвісти. Реальна цифра може бути значно більшою. Нищівний удар по Курській області. ЗСУ розбили російський командний пункт. Більше десятка загиблих окупантів. На Донеччині ворог веде штурми по кількох напрямках. Втрати противника перелічуються сотнями на тиждень. Головне з фронту тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Противник має нові просування на Донеччині. За даними моніторингового проекту Deep State, є у ворога успіхи біля населеного пункту Новий Комар. Напередодні 1 лютого окупанти вийшли із Роздольного і посунули у бік біля Великої Новосілки. Ворог задіяв 4 БМП, один танк із десантом. Щонайменше 2 БМП було знищено силами оборони, решта відступила. Частина противника залишається в селі, по ньому ведеться вогневий вплив, додають наші військові пабліки.
Однак такі накати надзвичайно ускладнюють становище наших військ в цьому районі. Це визнають українські бійці, зокрема воїн із позивним «Алекс». Найкраща ситуація на Курахівському напрямку. Ворог підступив до самого Курахового, Берестового та Погребків. Далі знову зацитую Алекса. Відверто кажучи, хорошого нічого не бачу. На півдні в кармані Іллінка фактично перейшла під контроль ворогів. Вони ж підійшли впритул до Романівки, за яку зараз вже точаться бої. Посипалось і в самому Курахово. За останні дні вороги нормально так просунулися в центрі міста. Може, й помиляюся, але таке відчуття, що в командуванні ситуацію на напрямку пустили все на самотік. Не вистачає кардинально нових, адекватних рішень, які могли б зупинити просування і кардинально змінити обстановку, яку навіть при теперішньому розкладі можна змінювати. Кінець цитати бійця. Натомість ворог і сюди кидає важку техніку – танки, баги, ББМ. Така ж тактика у росіян і на півдні Покровського вектора. Там пріоритетом для нападника є просування в напрямку Шевченко. Одночасно задіюють велику кількість особового складу, який намагається шукати дірки в обороні і обходити наші позиції. Гаряче тим часом на відтинку Торецькому. Зненацька минулого дня ворог пішов на штурм. Легкові авто, мотоцикли, баги, самокати, МТЛБ, БТРи, близько роти піхоти. Наші хлопці атаку відбили. Загалом знищено майже 60 ворогів та більшість рухомих цілей, розповідає Бунятов Станіслав, він же Осман. В ОТУ Луганськ підбили підрахунки. Росіяни щотижня втрачають близько 500 осіб тільки в боях на Торецьку. А нині до Харківщини. Окупанти розширюють плацдарм на березі річки Оскіл. Мають просування на південь від населеного пункту Дворіччя. Також мають просування на північний схід від населеного пункту Новомлинськ, Куп'янський напрямок. Про це пише профільний паблік «Що на фронті». З приводу активізації ворога на цій ділянці обурилася нардепка Мар'яна Безугла. Дослівно. Яке раціональне прагнення того, що за 2 роки після звільнення Харківщини на річці Оскіл та на кордоні з Росією не побудовані фортифікації? Питання риторичне. Росіяни переходять Оскіл і далі, Борова, Ізюм, Балаклія, все повторюється. Але генерали недоторкані, то хто тут дійсно недоторканий? Вже давно не депутати. Кінець цитати. Не можемо оминути Курщину. З того, як це описує Осман. Курський напрямок зараз надзвичайно активний, з інтенсивними боями, здебільшого піхотними, але трапляються і зіткнення важкої техніки. Ворог використовує весь свій досвід, роблячи акцент на лобове виснаження. Щоденні втрати з обох сторін, боротьба йде за кожен метр. Лінія фронту стабільна, без видимих прогалин, як на початку операції.
На своїй же території противник в мінусі. Львівські десантники 80-ї ОДШБР під час одного з ворожих штурмів знищили росіян, а тих, хто вцілів і заховався, взяли у полон. Обмінний фонд поповнили 11 російських солдатів. Повідомляється, що ще одного удару було завдано 1 грудня під час урочистого шикування з нагоди річниці утворення ворожої 83-ї окремої десантно-штурмової бригади ВДВ РФ. 12 загиблих, 4 офіцери та 25 поранених у підсумку. Нібито приліт був із Хаймерса. Принаймні про таке пишуть ворожі пабліки. Однак цього путіністам мало. Армія РФ готується до великого штурму в Запорізькій області, попередив командир бригади НГУ «Спартан» полковник Хільченко. Зараз росіяни накопичуються та перегруповуються на цьому відтинку фронту. Але Хільченко запевняє, що ми готові до цих дій. Нагадаю, напередодні глава держави заявив, що у ЗСУ немає сил, аби силоміць повернути всі території, які окупувала Федерація. Тому Україна буде це робити дипломатичним шляхом. Чи правильний вектор обрали на Банковій? Діліться своїми думками під відео. Подробиці заяв Володимира Зеленського за мить. Будьте з нами!